Айза – собака породи середньоазійської вівчарки, більше відома як алабай, одна з найдавніших порід, відомих людству. В центрі дівчинка перебуває близько 2 років.
Вона до нас потрапила в центр з початку війни. Їй на той час було десь около року-півтора, може, отак. Вона попала к нам зі свіжим шрамом від операції на животі і з вибритою лапою з-під катетера. В дуже худому стані вона була така вообще виснажена, геть виснажена. Ми давали об'явлення, викладали фотографії, пошук хазяїв не случився, скажімо так. Вона у нас залишилась на центрі.
Айза має всі якості собаки-охоронця, буде уважно стежити за своєю територією. Дівчинка безстрашна, добра і стане відданою своєму господарю. Слід враховувати розміри тварини. З вагою 70 кілограмів може не підійти в сім'ю з дітьми, бо просто може звалити з ніг дитину в ігровому процесі.
Вона піде в сім'ю з дітками, яким старше 12-13 років, щоб вони вже якось соотношення сили собаки і кілограмів дитини були більш-менш лояльні. Пожилим людям вона також піде, але їй треба вигул. Тобто або це буде великий двір, щоб вона могла вибігуватися, або прогулянки з нею. В вольєрі така собака не буде сидіти на постійній основі. Їй треба вигулювати. Або це, я ж кажу, або це буде двір, там, або це вигулки, ну, прогулянки з собакою. Постійно в вольєрі вона не буде сидіти, бо вона починає скучати.
Місце знайомства з Айзою незмінне. Адреса центру на ваших екранах.